27 тисяч 270 гривень вартість такого подарунку. З приводу вашого коментаря, хіба так важко сказати ціну, щоб ми вам не морочили голову? З практики кажу вам, якщо ми говоримо ціну у відео, під відео ціна, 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 ціна. Якщо ми на перший коментар відповідаємо вартість ціни, впевнений, даю вам 100%, що будуть люди, які питати ціна, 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 ціна. Тобто, чи скажу я її там, чи не скажу, це абсолютно не повпливає. І через те, що ви мене запитаєте про цю ціну в коментарях, це позитивно повпливає на підняття відео в рейтингу через те, що більше ви затримаєтесь на відео, щоб прочитати коментар, щось написати, ну, такого типу. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Дякую вам. Якщо зацікавив такий подарунок або ви хочете придбати щось інше схожої тематики, звертайтеся або переходьте на наш сайт exclusive.com, в шапці профілю. У нас великий вибір саме таких оригінальних речей ручної роботи з дорогоцінних матеріалів.